Всім привіт, друзі! Вас вітає компанія ELECTRO-MOTORS, і сьогодні ми поговоримо про цей чудовий Volkswagen I D шість в комплектації Pure Plus, який доступний до придбання у нас в автосалоні в місті Київ, бульвар Лесі Українки, двадцять три Б. Із основного, це електромобіль має ємність акумуляторної батареї вісімдесят чотири і вісім кіловат годин, що дозволяє йому проїжджати до п'ятисот п'ятдесяти кілометрів. Привід автомобіля задній, і основною його перевагою це є його габаритні розміри. Ми маємо на борту три ряди сидінь і дуже великий простір в салоні, тому пропоную вам більш детально ознайомитися з цим автомобілем. Отож, друзі, в комплектації Pure Plus Volkswagen I D шість ми маємо сидіння з екошкіри, з електричним регулюванням. Сидіння мають підігрів передній, також кермо має підігрів. Це дуже сучасно, все дуже якісно, ну, в духі Volkswagen. Також маємо підсвітку салону в білому кольорі. Є бездротова зарядка смартфону і, звичайно ж, по всім функціям активної безпеки. Тут також представлений у нас адаптивний круїз-контроль, тут є екстрене гальмування, є парктроніки спереду та позаду, є камера заднього огляду. Е, на рахунок опцій комфорту, як я вже і казав, це сидіння з підігрівом, обидва передні, кермо з підігрівом, клімат двохзональний в цій комплектації. І також є можливість налаштовувати попередній підігрів салону за заданим часом. На рахунок мультимедіа ще важливий момент, є бездротовий заводський Apple CarPlay, а також є можливість доставити сюди емулятор Android. Якраз ми можемо показати, як він працює. Цей пристрій можна додатково придбати в нас. Також в авто є панорамний дах з електричною шторкою. Конкретно в цьому випадку панорама без люку, але вона суцільна на весь дах. Ну і основною особливістю цього авто все ж таки є кількість місця, яку ви отримуєте, а саме це три ряди сидінь, і я думаю, на цьому ми більш детально зупинимося. Тож, друзі, можете бачити, що з моїм зростом метр сімдесят я себе тут відчуваю як в С-класі. Тобто, ну, місця ну, дуже багато. Якщо у вас велика сім'я, у вас багато дітей, вам потрібно постійно їх розвозити, і цей автомобіль для вас підійде просто ідеально. Сюди дуже чудово встане дитяче крісло, кріплення ISOFIX, вони доступні одразу, немає ніяких защолок. На рахунок третього ряду. Сюди доволі комфортно можна влаштувати. Звичайно, він, скоріш за все, предназначений для дітей, але при бажанні можна довести додому своїх п'яних друзів.
До речі, на відміну від Volkswagen I D чотири в аналогічній комплектації, тут вже в Pure Plus доступна матрична оптика, адаптивна, яка сама повертає, вирізає зустрічку, ну просто світло тут бомбезне. І так само підсвітка значків, вона вже доступна в Pure Plus комплектації, це по суті базово для цього авто. Диски у нас двадцяті, різноширокі. До речі, друзі, кого лякає двадцятий радіус колес на цьому авто, у нас є рішення. Це диски вісімнадцять з відповідною гумою, що дозволяє отримувати просто максимум комфорту від цього авто. І це дуже чудово підійде на заміну на зимний період часу. І, відповідно, просто ви будете мати два комплекти коліс. На рахунок багажника, він відкривається з ноги. Працює. І, відповідно, ми бачимо, що у нас третій ряд він розкладений, і все одно є місце в ав-, в багажнику, куди влізе декілька валіз без проблем. І коврики, які ви бачите в цьому авто, їх також можна у нас придбати. У нас є вже перевірені комплекти ковриків для цих автомобілів в будь-якому виконанні. Сидіння ці складаються, як ми бачимо, дуже просто. І ми отримаємо просто величезний багажник. Це, ну, дуже класно. І є ще шторка, і, відповідно, невелика ніша для всякого електричного приладдя, типу зарядок і адаптерів. Отож, друзі, чекаємо вас у нас в автосалоні, місто Київ, бульвар Лесі Українки, двадцять три Б, для придбання цього електромобіля. А якщо ви досі маєте сумніви, яку компанію обрати, то звертаю вашу увагу, що з цим автомобілем ви отримуєте ще один рік гарантії на акумуляторну батарею та електродвигун, а також три роки безкоштовного сервісного обслуговування. Чекаємо вас в гості у ELECTRO-MOTORS.